Любі друзі, я вітаю вас на моєму каналі. Зараз вже друга половина лютого і починається сезон пересадок наших рослинок. І сьогодні я разом з вами хочу пересадити ось цей інжир, який зростає в досить маленькому горщику, і він потребує пересадки. І думаю, що далі піде зростати, бо зараз він у стані спокою. Поки що мені не вдалося минулого року виростити на ньому повноцінний плод, але я буду <laughs> цьому навчатись, знову експериментувати. От, дуже хочу дійти до певних знань і рішень, щоб його, щоб до нього вносити в добрива тільки корисні для здоров'я, не просто які ми купити можемо в магазині. Хочу спробувати сьогодні в пересадку додати трохи золи, як добриво, і користуватись, ну, такими от природніми засобами. Так що, якщо у вас є досвід, то буду вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях під цим відео, якщо маєте такий от позитивний досвід добрив, які не шкідливі для здоров'я, бо інжир ми вирощуємо для їжі. Також, думаю, корисно буде використовувати і безпечно для здоров'я бурштинову кислоту. Можна оприскування, можна також поливом, але хочеться щось ще додавати до добрив до нього. Як добриво, щоб він міг все ж таки виносити свої плоди. І щоб вони були гарними, повноцінними, сочними. І будемо з вами разом навчатись. Також хочу сьогодні зробити пересадку кавового дерева. Воно ще дуже молоденьке, зростає навіть взимку, бо у нього свої коротенькі періоди спокою є. І я хочу його з часом також обрізку йому зробити через деякий час після пересадки, коли побачу, що він адаптувався. Бо цей росточок, взагалі, от кавові деревця, вони важко переносять пересадки і взагалі якісь там от такі тривожні моменти. От він досі, все ж таки, нижнє листя страждає у нього від пересилки, ще досі у нього якась така стрес він відчуває.
Але будемо теж доглядати, отримувати досвід. І, як я завжди вам не втомлююсь повторювати, можна слухати, хто вам що розповідає, але обов'язково отримайте свій досвід із ґрунтом, і з поливом в ваших саме умовах, і з оприскуванням, і от просто все. Всі заходи по догляду ви маєте перевірити, ну, на своєму досвіді, щоб він був позитивний, щоб ваші рослини відчували себе добре в ваших умовах і саме з певними якимись моментами в догляді. Зараз я переключу камеру і посадочку зроблю разом з вами деревця кавового, а вже інжир також дістанемо з вами, покажу коріння і, можливо, також <laughs> на відео зроблю, можливо, сама пересадочку, щоб не дуже затримувати і розтягувати відео по тривалості. Отже, я вже дістала з горщика чудову цю рослинку, інжирчик. Подивіться, які тут гарні корінці зростають, хоча верхушечка зовсім не росте. Зараз я цю, цей же керамзит використаю в посадку, але тут я трошки зіб'ю цей ґрунт. Дуже важливо, коли пересаджуємо, трохи підсушити. От зверху у мене принаймні дуже сухий ґрунт, тільки от всередині тут трошки все ж таки волого. Просто так буде і швидше дістати з горщика, і позбутись цього слою. Можна зробити перевалочку, особливо коли це вже велика рослина. От, а за допомогою горщика можна стримувати рост надземної частини. Ось такий я візьму горщик, тобто такий досить більший, але це трошки пізніше. Зараз накладу сама оцей слой керамзиту і далі продовжимо з вами зйомку відео. Я вже трохи обтрусила ґрунт, нічого особливо тут не ковиряючи, бо тут от просто все в корінні. Це все об'єм, об'єм коріння. Начебто і не треба особливо змінювати об'єм горщика, але я все ж таки візьму цей побільше горщик, щоб пішов у зрост і Нижня частина коріння, тобто, і верхня. Дуже сподіваюся на це, бо йому треба також простір. Трошки у мене пилом горщик припав, але це не страшно. І ось той керамзит я сюди вже наклала. Тут дуже великі отвори є. Зараз я вам їх покажу. Ось, бачите, тому я їх закрила, щоб не випадав ґрунт. Тепер я вже насипала трохи ґрунту у горщик на дно і насиплю невеличку жменьку осмокоту. Це добриво подовженої дії. На мій погляд, це дуже якісне, гарне добриво. Його використовують і за кордоном, і взагалі для дуже багатьох рослин. Тепер я вже встановлю сюди рослинку. Всю величину горщика я використовувати не буду і присиплю ось так тільки. Оце все засиплю з боків і трошки зверху. І все, все інше у мене так залишиться. Ось така чудова посадка у мене вийшла. Трохи я засипала тут все, трохи вище, ніж було. Ну, але зовсім трошечки. І, можливо, зроблю через час ще одну обрізку, щоб вдосконалити догляд, бо минулого року у мене було, була стресова ситуація з ним, і він вижовтів майже все листя. Три листочки у нього зараз тільки є. І хочеться над цим попрацювати. І, якщо можливо, зробити його трошки, ну, нижчим, щоб нижче почки повідкривались і зростали, щоб він був більше такий компактний. Я до ґрунту додала тільки агроперліт. І все, так залишила у мене ґрунт для цитрусових з біогумусом. Мені подобається цей ґрунт. Подивимось, як він сподобається інжирчику. Обов'язково буду далі про нього знімати для вас. А зараз перейдемо до посадки кавового дерева. Дістала я вже кавове деревце з ґрунту. Подивіться, яке гарне коріння і горщик, точніше стаканчик, в якому він був. Може, по розміру він ще б трошки згодився, але він сюди вже майже не влазить, бо коріння багато. Тому я візьму і на мій, на ваш погляд, думаю, великий горщик, але я заповню його не весь, використаю не всю його висоту. Ось такий він гарний, високий та вузький. Дуже люблю такі горщики. Там я вже зробила отвори, щоб вода могла стікати.
І поклала керамзит на низ. Тепер трошки засипемо тут ґрунт, і потім я встановлю оцей чудовий росточок. Ось такий слой я вже поклала ґрунту сюди і трохи осмокоту та збагатила ґрунт тільки, знову ж таки, агроперлітом. Все, тепер встановлюємо сюди деревце. Дивіться, не набагато більше, з десь по сантиметру з кожної сторони. І він тут буде зростати, йому хоч буде куди зростати. Тепер тільки засиплю його і покажу, що вийшло. І після, одразу після пересадки треба поставити, якщо це весною зовсім, не на пряме або влітку, не на прямі сонячні промені. Це дуже важливо. Принаймні в усіх джерелах про це пишуть, звертають на це увагу. От, бо може бути певна кількість стресу, тому будемо спостерігати. А також я хочу його полити або листя оприскувати його епіном, який набагато зменшує стрес. І щоб гарно він тут міг себе почувати. Отже, також ще один момент, як, про який пишуть, що я буду теж досліджувати, це оприскування. Після пересадки обов'язкове оприскування по листу для додаткового зволоження. Ось така посадка у мене вийшла. Поки що я нічим ґрунт не збагачувала, крім осмокоту. Трошки перліту додала для аерації, щоб гарно проходило повітря і швидше просихав ґрунт. І все. У мене є, звичайно, і сераміс, можливо, я його трошки збагачу тут зверху, щоб дослідити, чи сподобається каві, чи ні. І все. І, в принципі, кава, навіть вирощена з насіння, може плодоносити вже десь приблизно на третій рік життя. То будемо спостерігати. І сподіваюсь, все вийде. І наостанок в цьому відео, повертаючись до інжиру, я його трошечки посиплю попелом, як і обіцяла. І коли я буду тепер поливати, він буде при цьому віддавати потроху свої корисні поживні речовини рослині. Зараз у мене ґрунт вологий, хоча я думаю, все одно трошки треба його полити. Кому сподобалось відео, обов'язково залишайтесь на каналі, щоб бачити нові відео, спостерігати разом зі мною за рослинами, які я вирощую.
І ділюсь своїм досвідом з вами. Доглядайте за своїми рослинками, бажаю вам на це сил, натхнення, бажаю всім міцного здоров'я, миру, любові, добра. Всім до нових зустрічей і бувайте!